Розділ двадцять другий. Кінець пригоди. Проте Тіммі не постраждав. Куля пролетіла повз його голову і влучила в стіну печери. Пес учепився у ногу Лу. Чоловік гепнувся на землю, несамовито волаючи. Револьвер випав з його руки. Джуліан почув, як той ковзнув низом печери, і був дуже вдячний. «Джорджо, хутко вмикни ліхтарик!» – гукнув він. «Аби ми бачили, що тут діється. Боже, а ось і Понго!» Тигр Ден зарепетував, коли помітив у світлі ліхтарика, як шимпанзе мчить до нього. Він щосили затопив мавпі в морду, поваливши Понго, а тоді повернувся, щоб утекти. Лу намагався утримати Тіммі подалі від свого горла, відчайдушно відбиваючись від атакуючого пса. Добігши до тунелю, Ден зупинився уражений. Дік вів за собою тунелем чотирьох кремезних поліцейських. Один з них тримав у руці револьвер. Ден одразу підняв руки. «Тімі, фу!» – наказала Джорджа, побачивши поліцейських. Тімі поглянув на неї з докором, ніби мовивши: «Хазяєчко, дай но потішитись, дай но мені з'їсти його цілком». Потім пес побачив чотирьох поліцейських і люто загавкотів. «Нові вороги! Оце буде розвага!» «Що тут відбувається?» – спитав перший чоловік, який був інспектором. «Ану ти, на підлозі, підводься!» Лу насилу підвівся. Тімі добряче покусав його. Волосся стирчало на всібіч. Одяг увесь подраний. Лу витріщався на поліцейських, відкривши рота і дивом дивуючись, як вони сюди потрапили. І тут він побачив Діка.
Тож один шмаркач таки вислизнув і перекрив нам вихід, проказав він люто. Було ж мені здогадатися, та я тебе... Луїсе Олбург, викарбував інспектор. Говоритимеш, коли тобі накажуть. А говорити тобі прийдеться багато, аби пояснити дещо з того, що ми про тебе чули. Діку, як ти так швидко впорався? Вигукнув Джуліан, підходячи до брата. Я чекав на тебе не раніше, ніж за кілька годин. Либонь, ти не пішки дістався до містечка й назад? Ні. Я майнув на ферму. Розбудив подружжя Меккі, скористався їхнім телефоном, викликав поліцію. І вже разом з ними вдвічі швидше приїхав їхньою автівкою. Посміхнувся Дік. Усе гаразд? Де Енн? І Ноббі? Он де вони. Саме виходять з тунелю. І Джуліан посвітив ліхтариком. Дік побачив бліде, перелякане обличчя Енн і підійшов до неї. Усе гаразд, сказав він. Пригода скінчилася. Енн, нумо, посміхнися. Енн жалісно посміхнулася. Понго взяв її за руку і видав кілька ласкавих звуків. І вона розвеселилася. Джорджа покликала Тімі, боячись, що він наостанок вкусить Лу. Лу різко повернувся і витріщився на неї. Потім на Діка і Джуліана, потім на Енн. Отже, була таки була всього лише одна дівчина. Нащо ти брехав мені, що там двоє хлопців і двоє дівчат? Звернувся до Ноббі. Бо це правда, відповів хлопець і показав на Джорджу. Вона дівчинка, хоча й схожа на хлопця. І вона завжди діє, як хлопець.
Джорджа запишалася і з викликом поглянула на Лу. Тепер він був у руках кремезного поліцейського, а ще двоє провадили тигра Дена. Гадаю, час полишити це похмуре місце, сказав інспектор, ховаючи нотатник, у якому нашвидкоруч робив записи. Кроком руш! Джуліан йшов тунелем попереду. Він показав поліцейським, де чоловіки зберігали свої речі, і інспектор зібрав дрібні залишки. Потім рушили далі. А тигр Ден щось бурмотів і гарчав собі під ніс. Вони підуть у в'язницю? Пошепки спитала Енн Діка. Ще б пак, відповів той. Катюзі по заслузі. Поліція вже чотири роки переймається їхніми грабунками. Тунелем вони прийшли до печери з блискучими стінами. Звідтам вниз у маленьку печеру і вузьким ходом рушили до вхідного отвору. Над чорним отвором виблискували зірки, і діти були дуже раді їх бачити. Вони втомилися перебувати під землею. Лу і Дену було не дуже зручно пересуватись тунелями і переходами, бо охоронці цупко їх тримали. На горі їм наділи кайданки і посадовили до великої поліційної машини, що стояла неподалік по дорозі. Що ви, діти, збираєтеся тепер робити? Запитав огрядний інспектор, сідаючи за кермо. Може, поїдете з нами до міста після цих поневірянь? О, ні, спасибі, подякував Джуліан. Ми звикли до пригод. Знаєте, нам їх не бракувало. Нам буде добре тут, з Тімі й Понго.